На Херсонщині утворили двадцять військових адміністрацій. Відповідний указ підписав президент Зеленський двадцять сьомого жовтня, і вже наступного дня президент призначив очільників п'яти сільських, п'яти селищних та однієї міської військової адміністрації. Відповідні укази опубліковані на сайті президента України. Тож, що це за посади, кого призначили і які повноваження мають нові очільники, дізнаємось у керівника Херсонської ОВА Ярослава Янушевича. Він приєднується до нас. Вітаємо, пане Ярославе.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава! Тож, насамперед, розкажіть, будь ласка, про роботу нових новостворених військових адміністрацій, які завдання перед очільниками і перед самими адміністраціями?
Угу. Е, ну, дивіться, на сьогоднішній день в цілому, якщо брати за е, останні місяці, вже утворено тридцять шість сільських, селищних, міських військових адміністрацій. Е, з них вже двадцять шість керівників цих військових адміністрацій призначено президентом. Це тимчасові державні органи, які утворюються саме указом президента за поданням обласних військових адміністрацій або військового командування. Якщо ми з вами будемо говорити простою мовою, то їх створюють в населених пунктах, де органи місцевого самоврядування, ну, просто не можуть виконувати свої повноваження. Тобто військові адміністрації потрібні, так сказати, ре-, щоб реанімувати місцеву владу. Їх першочергове завдання – це вирішення проблем, які в мирний час вирішували органи з місцевого самоврядування. Ну, дивіться, вони, наприклад, приймають рішення, від яких залежить там життя і здоров'я людей. Зокрема, там евакуація, запровадження комендантської години, відновлення пошкодженого житла, ну і багато там інших питань. А, також вони приймають рішення про використання бюджетних коштів. Ну, наприклад, знову ж таки, для виплат зарплат працівникам бюджетної сфери. Я зараз кажу про вчителів, вихователів, медиків, інші категорії. На територіях, де діють військові адміністрації, ми вже можемо відновити, відновити і роботу структурних підрозділів з питань соціального захисту населення. А це дуже важливо, бо це дозволяє здійснювати грошові виплати по пільгам, по житловим субсидіям, по допомогам. А також ми можемо відновити роботу електронних реєстрів в управліннях соцзахисту. Тобто, якщо ми говоримо з вами про території, які наразі перебувають у тимчасовій окупації, то для них важливим аспектом буде саме доступ до електронних реєстрів та бюджету. Адже ми тоді зможемо виплачувати людям заробітну плату і інші виплати.
Як...
Якщо так.
Так, будь ласка, а роз'ясніть детальніше, яка різниця між е, головами військових адміністрацій на звільненій території і на тимчасово окупованій?
Дивіться, нема е, ніякої різниці між начальниками військових адміністрацій на звільненій або на окупованій. Єдине е, справа в тому, що начальники військової адміністрації окупованих територій об'єктивно знаходяться на контрольованій території України, і якраз призначення оцих керівників дає можливість відновлювати оці всі е, е, роботу по субсидіях, допомогах і заробітних платах, яка була призупинена на окупованих територіях. Бо, на жаль, у нас є ситуації, коли у нас є викрадені керівники громад, або ті, які знаходяться не на зв'язку, повноваження яких на сьогоднішній день припинені в зв'язку з тим, що вони не знаходяться на зв'язку, вони не можуть проводити ці виплати, і казначейство не може проводити відповідно платежі, які вони генерували. Тобто це таке технічне питання, яке дозволяє поверну, повернутися до звичайного нормального життя і до надання послуг нашому населенню.
Зрозуміло, дякуємо, пане Ярославе. І наостанок скажіть, будь ласка, можливо, про загальну ситуацію на Херсонщині, з того, що можна говорити, звичайно.
Mm. Ну, на жаль, люди, які залишились на окупованих територіях Херсонщини, виживають в дуже, дуже складних умовах. Завадити злочинам росіян ми не можемо, поки ці населені пункти не будуть звільнені збройними силами. Окупанти самовільно, я думаю, ви бачите, самовільно заселяються у домівки мешканців на лівому березі Дніпра, вивозять звідти цінні речі, відбирають у цивільних людей автомобілі, вони закривають медичні установи у містах і вивозять обладнання і машини швидкої. Ну, тобто, фактично вони намагаються перетворити Херсонську область на таку зону відчудження, демонтуючи всю систему охорони здоров'я. На тимчасово окупованих територіях відключили не тільки в багатьох місцях електрику і воду, але й блокують зв'язок. З двадцять дев'ятого жовтня відключений інтернет Новій Каховці, є проблеми з доступом в Херсоні. Ми знаємо про факти, коли вороги демонтують обладнання стільникового зв'язку з веж Херсонщини і везуть ці вези в Донецьку область, щоб налагодити там покриття російських операторів. Ну, люди просто лишаються без можливості зателефонувати, зателефонувати своїм рідним. Жителів, жителів правобережжя Херсонської області постійно закликають до евакуації так званої, погрожують вигаданими якимись терактами з боку України. Ну, на, на тлі цих заяв вони взагалі змушують закриватися малий бізнес, там крамниці, якісь заклади сфери послуг. Якщо примусового вивозу дорослих поки немає, то дітей окупанти викрадають. Ми знаємо про викрадення вихованців Херсонського обласного будинку дитини, Олешківського дитячого будинку інтернату. Дітей нібито евакуювали до тимчасово захопленого Криму, а насправді їх просто депортували.
Ну, можливо, далі їх відправлять на територію Росії, і ці факти розслідує Херсонська обласна прокуратура. Взагалі-то виїхати із окупації на підконтрольну Україні, на підконтрольну територію України дуже складно. Росіяни вимагають заповнити там якісь анкети, потрібно вказувати там не просто персональні дані, але й відомості про роботу, про членів родини, навіть імей телефона. І ці перевірки потім тривають десять-двадцять днів. І оця перепустка взагалі не дає ніякої гарантії, що людину пропустять. Тим більше, що пункт, через який вони виїжджають, він лише один, це Василівка в Запорізькій області. І, до речі, він не є офіційним зеленим коридором, тому ніяких гарантій безпеки насправді немає. Ну і в деокупованих населених пунктах Херсонщини там теж ситуація складна. Але зараз ми активно працюємо над відновленням цих територій. Президент поставив чітке завдання робити все, щоб відновити базові послуги, забезпечити людей там і продуктами, і необхідними речами, і допомогти підготуватися, підготуватися до зими. І ми це вже робимо, і будемо невідкладно робити в кожному там місті, селі, селищі, яке буде звільняти українська армія.
Дякуємо за розмову. Ярослав Янушевич, начальник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.